Всім доброго вечора. Ось хочу вам показати, як ведуть себе зайці у Австрії. Ось ми тут стоїмо, я зараз покажу вон машина колеги. І там далі стоять машини, а он зайчик. Сидить собі і спокійненько їсть, нікуди не тікає, не біжить. Буквально від мене він, ну. О, бачите, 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 пішов, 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 пішов. Ну, максимум, ну, 12-15 метрів немає. І він ходить, он там собі щось вибирає травку, вечеряє. Ну, саме головне, що він не боїться, не жахається нічого і нікого. Таке от ставлення до природи тут, у Європі. Добре, аби і ми тому навчились, не бігали за дикою природою, ні за косулями, ні за кабанами, як ті голодні голодранці. А так от дивились спокійнесенько собі. <clears throat> Все це. А ну дивіться, зараз понаблюдаємо, може він <clears throat> іде щось тут у сторону асфальта. Вийде він на асфальт чи ні. Щось він там засів, тільки бачу, он бур'яни шевеляться потроху. Бачите ви? Ні, вон, бачите, бачите, трошки хитаються. Щось він не дуже хоче йти на асфальт, щось він там, мабуть, знайшов собі смачненьке і їсть. О, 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 о. Ну, добренько. Всього вам всім найкращого, мої любі. Сьогодні була субота, 6 липня 2024 року. До наступних зустрічей та репортажів. Бувайте, мої дорогенькі.